Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя і, як завжди, кілька питань і дивимось на один день. Що буде завтра в особистому житті? У когось завершується хворобливий стан і наповнюєтесь вже енергіями, просто от встановлюєте сили і закривається це питання для когось з вас. От просто там, де погано себе відчували, це вже вихід з цього. Для когось зверніть увагу, якийсь сон такий може неприємний вам наснитись, який буде вас налаштовувати на те, щоб щось від себе відрізати, щось прибрати від себе. От знаєте, як одним таким рухом переінакшити якусь ситуацію і зосередитись на тому, щоб наповнюватись всілякими благами. Тобто там, де у вас серце крає, цю ситуацію вам треба вже відпускати від себе і рухатись в бік нових якихось там можливостей, нових горизонтів. Далі дивимось. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Так, я перервусь на хвильку. У нас тривога, не хочу, щоб це записувалось. Так, продовжуємо. Давайте так, більш за все, все ж таки відповідь для жінки. Для чоловіка я скажу одразу, вона така, дійсно, поряд з вами зараз саме та жінка, яка просто от, ну, сама найкраща для вас. А для жінки просто ви в статусі імператриці, тому що той чоловік, який вас обрав, він тільки такою вас і бачить. Ви іншою для нього просто не можете бути, бо ви ж та сама, ви ж дійсно жінка, яка викликає, ну, просто неймовірні почуття і гармонізує все навкруги себе. І потяг до вас дійсно такий, ну, дуже-дуже сильний. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки в цей день.
Угу. Ви та цінність, яку, знаєте, насправді він бачить вас для себе людиною, насправді кармічною людиною, але а що йому тут так серце крає? Чого він так тут страждає? Угу. Ви знаєте, а що між вами зараз? Хочу це зрозуміти. Кохання є. Відстань між вами, зрозуміло. Бо кохання є до вас і є спілкування, але на відстані. І оце йому серце крає, бо, знаєте як, є вчинки, за які йому соромно, є вчинки, за які він отримує від долі вже, знаєте, ну, по потилиці не один раз, насправді, бо вас образити – це не просто так когось образити, це не просто там мураху розчавити, а це втратити, тут навіть, зараз, хвилинку. Угу. Знаєте, він втрачає порадника, він втрачає в вашому обличчі людину, яка багато інформації йому підказували, спрямовували багато в чим його, давали йому такий зворотній зв'язок, на який він насправді, от зараз він собі так каже, що може і право не мав. Зараз собі каже, що я так не цінував, я так жалкую. Зізнається, що не цінував, а треба було б. І зараз людина отримує в житті от саме Це, як знаєте, за вчинки, які зробив, не зваживши. От він би, треба було б йому перед тим, щоб щось там таке робити, треба було б замислити, а він замислитись, а він того не зробив. І тепер, як то кажуть, має клопіт. Тож, насправді, тут так, щоб сказати, що якісь такі конкретні будуть дії від нього, я б не сказала. Намагатиметься з вами поспілкуватися, але навіть не всі отримують спілкування. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка в цей день. Жінка відсторонена, абсолютно, видно, да? Відлюдник. Відсторонена, але дає можливість якось проявитись. Жінка дуже, знаєте, вже знає, з ким має справу, знає, що поряд з нею маніпулятор, і закриває взагалі всі теми, от, які чоловік міг би зманіпулювати стосовно неї. Тут вже маніпуляції не дуже то й вийде. Навіть якщо дуже велике бажання буде, не вийде. Вона сама зманіпулює вже будь-яку ситуацію легко, якщо буде в неї таке бажання. Далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Ага. Ага, ну, непогано. Дивіться, взагалі-то, башта і сонце, будьте уважні до електроенергії, бо таке може дуже напругу змінити. Не вийде, ви можете зосередитись в цей день по роботі тільки на чимсь, ну, на одній якійсь справі, і вона у вас блискавично вийде. Але якщо треба буде хапатись за кілька справ одразу, нічого не вийде. Отак, по роботі. Аліска прийшла вітатись. Алісонька. Далі дивимось.
Сідай, сідай, тільки не заважай, будь ласочка. Сідай давай, якщо хочеш. Що важливо прийняти в цей день? Що вам завтра важливо прийняти? Угу. Тут якась, взагалі-то показаний король мечів. Знаєте цю людину, це не нова людина. Якась ситуація для когось з вас більш з дитиною буде пов'язана. Це може бути ситуація, коли треба там плановий якийсь візит до лікаря зробити, або там з вчителем поспілкуватись, або ще якийсь там фахівець і треба щось зробити. Це день вже конкретної спроби, початкової. Це може бути, наприклад, перше заняття з кимсь там, ну, репетитор якийсь. Коли ви щось робите в перший раз, але якось не дуже, нібито і не дуже задоволені залишаєтесь і не лишаєтесь в цій ситуації. Відходите і так дуже так емоційно трошки підете з цієї ситуації. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще за все завтра відмовитись? Угу. Впізнаєте, да? Минулий рядок, той самий король мечів. І дивіться, той король мечів, який буде коштувати дуже дорого, і який буде намагатись вас як підсадити на ой, ну, наприклад, якщо це якийсь фахівець, якому треба сплачувати за кожен візит, він буде намагатись вас підсадити на ці візити, щоб ви кожного разу несли йому гроші. Відмовтесь від цього. Ну, ми ж спитали. Бо людина тут, ну, дуже вміє заробляти, але, знаєте як, да? Вміє вибудовувати якісь фінансові схеми. Для когось це взагалі просто про шахрая якогось, який просто фінансові махінації – це його фах. Відмовтесь. Далі. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день?
Угу. Тут якоїсь поїздки не уникнути, навіть якщо ви маєте сумнів. Чи буде ця поїздка, там, чи прогулянка, чи не буде. Це, знаєте, коли ви щось будете там опрацьовувати, чи з чимсь будете працювати, і все ж таки ви зробите так, як ви замислили, бо ну, так для вас краще за все буде. Бо буде така можливість, нагода, ви скористаєтесь цією можливістю, нагодою, і вам треба буде якесь питання просто закрити, тому ви не схочете це якось там на інший термін переносити. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Добре, дві то дві. Угу. Король мечів, королева мечів. Ну, тут як пара виходять. І знаєте, люди, між якими буде можливість побачитись, поспілкуватись, щось разом зробити. І взагалі-то це стосунки, які про закоханість, про цінність один одного в житті, один одного. І знаєте, навіть якщо ці стосунки якісь такі, ну, складні, вони там якось затягуються, щось нема такого розвитку, то взагалі-то ця ситуація поступово врівноважиться, і розвиток тут буде, і спілкування тут продовжується. Тут взагалі про кохання. Для когось це просто от, ну, споріднені душі, які от далі будуть разом. Навіть якщо це, як кажу, ну, якісь доволі, в принципі, складні стосунки, які ще тільки будуть розкриватись і розкриватись. Тобто, може, це взагалі якийсь початковий рівень. Це тільки, от знаєте, тільки-тільки люди починають спілкуватись. І ай, я вже закрила, я вже не покажу. Але намагалась тут підгледіти, і кажуть мені, що досі на цьому закривай інформацію, бо тут дійсно у когось початковий рівень стосунків, і не треба їх, вони важко починаються, не треба їх, ну, як дуже розглядати, бо тут ще такі енергії, які, знаєте, не врівноважені дуже, вони ще не чіпляються один за одною, ці енергії, і можна тут щось порушити. Тож на цьому закриємо, не будемо роздивлятись ці стосунки, хай вони просто будуть, бо тут люди парою йдуть один до одного.
І всім дякую за перегляд. Обов'язково, як завжди, бережіть себе, будьте уважні до всього в своєму житті і обов'язково будьте уважні один до одного. Хай у вас все буде гарно і так, як буде найкраще за все до вас. Побачимось в наступних відео. Всім дуже дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписки. Всім пока!